Тут, тут ціло...
І що я тобі скажу, що я побачив, особливо в попередній своїй бригаді, mm. знаєш, хлопців двадцять років вже нормальні, дорослі, адекватні воїни, з, е, громадяни з великою літерою, тобто вік не завжди є проблемою, от починаючи з вісімнадцяти років, це часто вже є нормальні люди.
Вік, вік – це не завжди проблема, вік – це просто число, а, камера в тюрмі – це просто кімната. А, в... Це все, це все зрозуміло, але м- а, я би дітей в армію не пускав. Але, ну, знову ж таки, в, е, на момент початку повномасштабки в, в Маріуполі е, знаходились е, двоє моїх близьких друзів. В, і обом на той момент було е, близько двадцяти років. Одному двадцять один, іншій двадцять, в, ну, в сенсі, е, але я, я, вони потрапили в полон, звісно, я, звісно, за них хвилювався, вони повернулись з полону. Е, і, але я за них хвилювався, але, безумовно, але я е, можу точно сказати, що я е, пишався, що в Україні є така молодь.
Молодь.
В,
Повністю з тобою згоден.
е, як там, тверді, міцні, незламні, мов граніт. Е, це з однієї сторони. З іншої сторони, у мене є побратим. Йому нещодавно виповнилось дев'ятнадцять років. Він підписав контракт. Ну, логічно. Ну, як інакше б він дев'ятнадцять років опинився.
Ну да, ви дев'ятнадцять років в Україні, да, час підписувати контракт.
Е, в... І е, його досвід е, служби на даний момент був е, е, райдуги та єдинороги. Е, в, він е, потрапив на навчання, навчався в Старичах. Е, в, так би мовити, е, вже краще, ніж в Десні. Е, в, потім він поїхав проходити, я не знаю, що, що це було до навчання чи Б З В П в Британії. Після чого він повернувся Повернувся назад. Його наш хедхантер, наш бригадний хедхантер, він каже, що планував іншу бригаду. Він потрапив до нас в підрозділ. В декілька місяців він посидів у підвалі. Цей, у нас є така традиція відправляти людей на барщину. Солдатчину, коротше, збирають данину, ТГРи, і оту збирають данину і відправ... забирають собі людей в, е, працювати на О К П і подібних е, місцях.
Фу ти, я вже злякався, це, це такі історії в ефір зараз, а так фу. <laughs> Да, таке буває, це, ну, <laughs> більш-менш нормальна практика, да.
Ну, де, у, у нас цей, зазвичай це відбувається з е, молодими свіжомобілізованими військовими. Е, і для нього це в цілому був цікавий досвід, бо це у мене, коли я заходжу в, на якесь О К П, у мене все починається, я, і, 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 я, я, я не можу. Я в, коли спускаюсь в підвал якогось О К П, я все, у мене суїцидальні думки починаються, я починаю вже шукати очима, де є гак, на якому можна повіситись, бо в атмосфера як в е, найгірших е, галерах в open, open space в моєму житті, де я працював, прям, ну, в сенсі, реально, галера open space.
А ще й кавомашини немає, да?
Я навіть не цікавився. Ну, тобто відчуття, що ти знову потрапив в цей, в кривавий аутсорс. Е, і, і е, е, у нас, у нас тут люблять цей, ну, не тільки у нас, багато де е, не в піхоті. Е, люблять е, командування залякувати е, формулювання «відправимо в піхоту».
А що тут такого в піхоті? То прям тут же кується перемога. Твоя земля там, де стоїть твій піхотинець.
Е, ну,
І побути цим піхотинцем хоча б пару місяців, от, пованзатися, ну зараз важче еф пі вішки взяли на себе першу скрипку, але пованзатися з автоматом і реально завалити свого першого двохсотого, це прям, ну, це закрити безліч гештальтів.
е, ти, ти знаєш, в, я В, на, в іншій військовій частині, в якій я служив раніше, я одному з командирів, який полюбляв погрожувати, що відправить в піхоту, я не витримав і сказав йому, що він цим, тип, що на здоров'я мож, можете переводити, і погроза е, хуйова, бо і він погрожує, бо він сикло, і якби не піхота, у нього за кожною щокою вже був би по кацапському хую. І, можливо, це якось вплинуло на те, що мене вирішили з тієї бригади перевести.
Занотовуйте собі ще один пункт, як перевестись в іншу бригаду.
В... <laughs> От, але справа в тому, що вони не знають, що мене <laughs> треба залякувати, не відправлю в піхоту, а відправлю на О К П. Це, ну, в сенсі, е, я... Там реально у мене починаються думки суїцидального характеру. Ем, от, а, ну і от мій цей молодий побратим потрапив на, на такий О К П, прослужив на О К П два місяці, поспостерігав там на телеках війну.
Мгм.
Е, коли у тебе
Стіна інформаційної обізнаності або стіна бойової обізнаності, так?
да, е, коли, коли у тебе е, немає бойового досвіду і коли у тебе нема е, е, військового фаху, за яким ти працюєш, який ти знайшов, який твій, і тобі в цьому е, добре і цікаво, то це може бути, ну, нормально. Е, в мені це, мене це гнітить, бо сидіти на О К П – це займатися якоюсь е, дрочю замість того, щоб робити свою роботу, яку я вмію добре робити. Але, ну, для юнака це може бути там спочатку цікаво. <clears throat> Після чого він...
Я тебе трошки переб'ю. Це виходить, в нього з'явилось так зване helicopter view раніше, ніж свої сто п'ятдесят метрів контролю, да?
Угу. Угу.
Коли ти не можеш порівняти і дешифрувати те, що ти бачиш, адекватніше. Я приблизно розумію, да, йому могло це здаватись цікавим.
Ну, я, я думаю, це єдине, мабуть, це єдине, чому доцільно на О К П відправляти свіже, свіже мобілізованих, бо людям ще нема з чим порівняти. В... І <clears throat> От, але після того я його забрав до себе в екіпаж, і а у мене, як ти знаєш, як я неодноразово розповідав, що у нас тут умови служби прям, як це правильно сказати, я б сказав, райські умови служби у нас.
Ну, порівняно з багатьма іншими підрозділами, які ми бачили, так.
Порівняно, я не бачив ще підрозділу, в якому було б служити солодше, ніж у нас. В...
В тебе ще є вакансії, ми знизу посилання, бі-, <laughs> біжуча така строка буде <coughs> на LinkedIn ваш або на цей Lobby X.
О, я тобі колись розповім історію, як я на LinkedIn снаряди купляв.
О, це може, до речі, бути наш сьомий випуск, от, бо оце четвертий буде, п'ятий, шостий приблизно запланували, можна на, на сьомий вже заплановувати. Так що історію далеко не ховай. А поки ми далеко не відійшли от, від теми про молодь і армію, я в більшості випадків можу з тобою погодитись, що дітям в армії не місце. Ну, в даному контексті під дітьми ми маємо на увазі людей, які юридично вже дорослі, вісімнадцять років стало і далі, але, можливо, не повністю себе уявляють дорослими. Так от, знаєш, коли б я хотів би максимальну кількість е, молодих людей, щоб з'явились в армії? Коли, перед нашою перемогою, останні місяці, коли вони вже можуть не отримати того досвіду жахливого аспекту війни, але матимуть відчуття участі в цьому, щоб це закарбувалося в свідомості, що майбутнє їхньої держави повністю в їхніх руках, що вони е, були най, в найважливішій точці, точці історії.
Я думаю, що в е, критерій молодь, він е, дуже не підходящий критерій і дуже не, е, невдячний критерій. Е, чому? Бо е, не вік впливає на ставлення людини до оточення. З віком, безумовно, е, у людей в голові щось, щось формується більш серйозне, в, не тільки з віком, а й з плином е, історичних подій. Тобто е, моє ставлення до життя е, сильно змінювалося е, протягом мого життя, але я думаю, що на це більше вплинуло не моє особисте дорослішання, старішання, а що на це вплинули е, події, в, які відбувалися навколо зі мною, в яких я брав участь, і е, це більше вплинуло на мій світогляд. І е, у людей різне ставлення до е, того, що відбувається в цьому віці. І я добре собі уявляю, що е, будуть двадцятирічні, які мобілізувались е, незадовго до перемоги, і е, які будуть е, з честю нести стяг е, участі у е, визволенні України, а будуть е, так само ті, хто е, прийшли незадовго до перемоги і потім все життя будуть «Я їбал, я воював».
Так, так, вірю, що таке теж буде.
І це не пов'язано з віком. І це не пов'язано з віком.
Але ж ми розуміємо, що е, відсотково більше користі від цього буде, від людей, які е, отримують відчуття своєї відповідальності за те, що вони вже зробили за майбутнє, яке доведеться захищати.